Усім привіт, мої любі друзі! Сьогодні хочу зачитати вам історію про те, як уночі випадково знайшли покинуте немовля. Отож, приємного вам усім прослуховування. У моєї подруги був ювілей – тридцять років. Вона його святкувала у ресторані. Ми з чоловіком поверталися досить пізно додому з святкування. Аж раптом чоловік різко затормозив наш автомобіль і запитав, чи я бачу те ж саме, що він. Я глянула і була здивована, лише кивнула головою йому у відповідь. Перед нашим авто стояла люлька-переноска, і ми чуть не наїхали на неї. Ми вийшли з машини і глянули, всередині була дитина. Точніше, крихітне немовля. Хтось залишив дитину прямісінько під нашим будинком. На вулиці було досить холодно, тому ми взяли дитину до машини і зателефонували на гарячу лінію поліції. Так сиділи і чекали на прибуття патрульного екіпажу. За той час ми встигли розглянути крихітку і знайти записку. Там було написано: «Її звати Маюте, народжена вісімнадцятого жовтня. Мене не шукайте». Дивне ім'я, правда? Полісмени приїхали через сорок хвилин, хоча пішки йти від відділку максимум десять. Ми встигли познайомитися з дитиною і навіть сподобали собі її. Ми з чоловіком були несумісними і мати спільних дітей не могли. За цей час очікування ми вирішили, що хочемо забрати цю крихітку собі. Полісмени прибули і забрали дитину, а далі мали віддати її до будинку малюка. Наступного дня ми пішли до того будинку, щоб дізнатися, як малюк, і уточнити, які саме документи для вдочеріння нам необхідні. За місяць все було готово, і нам вже мали передати нашу крихітку, як раптом до будинку маляти прибула ціла делегація. Це було шість чи сім великих автомобілів, і з них вийшли люди не нашої національності, а, мабуть, якісь таджики. Вони почали голосити, щоб їм повернули їхню онуку. Пізніше виявилося, що молода дівчина народила дитину від українця. У її роді це було ненормально, а з дитиною її б не прийняли батьки. Хлопець її покинув, коли дізнався про дитину. Так вона переховувалася, доки не народила. А потім вирішила залишити дитину і повернутися до батьківського дому. Вдома їй стало погано, і батько довідався про все. І вирішив повернути свою кровну онуку. Тому й прибув з делегацією до будинку маляти і вимагав віддати дитину. Ми з чоловіком дуже засмутилися, адже в той день ми мали забрати нашу дівчинку додому. А тепер потрібно зачекати на результати Д Н К тієї молоденької дівчинки. Пізніше виявилося, що дитина все ж таки її. Відповідно, нам відмовили у процесі вдочеріння, а дитину віддали рідній матері. І знаєте, у нас тоді теж трапилося чудо. Ми дивом дізналися, що теж чекаємо маля. Правда, наступні вісім місяців я провела в лікарні під наглядом лікарів.
Любі друзі, як вам така історія? І чи вірите ви в чудеса? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, нам буде дуже цікаво їх усіх прочитати.